Уперше в історії український фільм здобув «Оскар». Стрічка «двадцять днів у Маріуполі» Мстислава Чернова – найкращий документальний повнометражний фільм. Це перша кінонагорода для України за весь час проведення премії. Картину «двадцять днів у Маріуполі» Чернов створив разом із фотографом Євгеном Малолєткою та продюсеркою Василисою Степаненко. У травні дві тисячі двадцять третього року за свою роботу творці фільму здобули, зокрема, і Пуліцерівську премію. Автори були єдиними міжнародними журналістами, які продовжили роботу в оточеному Маріуполі і зафіксували усі ті жахи, які переживало місто. Фото та відео облетіли світ у перші дні повномасштабної. Крім двадцяти днів у Маріуполі, у цій номінації було представлено ще чотири фільми: «Бобі Вайн. Народний президент», «Вічна пам'ять», «Чотири доньки» та «Вбити тигра».
This is the first Oscar in Ukrainian history.
Це перший «Оскар» в українській історії.
And I'm honored.
Для мене це велика честь.
I'm honored.
Але я, ймовірно, перший режисер, який хотів би ніколи не зняти свій фільм.
But probably first never made
Я хотів би обміняти нагороду на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, не окуповувала наші міста і не вбивала десятки тисяч українців.
this
Але я не можу змінити минуле.
Russia never
Проте ми всі разом можемо зробити так, щоб виправити історію, аби правда перемогла.
occupying our cities.